Слава Ісусу Христу, дорогі браття та сестри у Христі Господі. Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні ми проходимо Євангеліє Івана <clears throat> чотирнадцяту главу, і я думаю, що ми її пройдемо не довше, як за п'ятнадцять хвилин. Тут є тільки один такий дуже важливий вірш, який я вам прочитаю пізніше на грецький і зроблю вам оригінальний переклад. Отже, запрошую всіх з першого вірша, буде короткий коментар. Нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Отже, Христос нагадує своїм е, учням, в першу чергу, що Отець і Він то є одне, і щоб так само навчав, е, щоб вони так само навчали апостолів, так, е, апостоли всіх решта, так само, як я зараз вам нагадую. Багато осель у домі Отця мого, а коли б то не так, то сказав би я вам, що йду приготувати місце для вас. А коли дійду, приготую вам місце, я знову прийду, заберу вас до себе, щоб де я, де і ви, були і ви. Дивіться, цей текст також ще мені нагадує, якби кінець Євангелія. І в цьому тексті як ніяк, взагалі в цій Євангелії як ніяк видно, що Іван апостол це був любимий учень Ісуса Христа, і він подав такі речі, котрі жоден з апостолів не зміг би подати. Тому я е, ніколи би не запропонував вам е, Євангеліє, на початок Євангелія Матвія, так якби то є бухгалтерська така е, Євангелія, вона все підраховує. А митник, митник, митник так писав. Марка, то як, якби син, принаймні духовний апостола Петра, він так само е, говорить як простий рибак і так трошечки доповнює. Лука говорить як лікар, <clears throat> і там то саме можна теж ногу зломити. Ну, але треба, ну, це я для богословів говорю. Мирянам воно все здається просте. Миряни думають всі, що все розуміють. Чим більше людина розуміє, тим більше починає розуміти, що вона розуміє замало. <coughs> Отже, Христос каже, що багато осель в домі Отця. Багато осель, тобто Всесвіт великий, другими словами. А куди йду я, дорогу ви знаєте. Говорить до нього Хома: ми не знаємо дороги, Господи, куди йдеш, як можемо знати дорогу? <clears throat> Промовляє до нього Ісус: я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, як не через мене. Оцей вірш я вам перепрошую зараз, бо я вже доліковуюся.
Трошки у батька на сквозняках попрацював коло дерева. Треба ту заповідь Божу пам'ятати. <clears throat> Λέγει αὐτῷ ὁ Ἰησοῦς, ἐγώ εἰμι ἡ ὁδός. Дорога жіночого роду, е, е, я є дорога. Его імі ейодос. Ну, по-ізраїльськи то було б ані ашер е, гадерех. То таке. Там вже був би так якби шлях. Кай алейтія, кай ейзовий, і правда, і життя. Тут все в жіночому роді. Ну, тут би руська мова придалася, але ми про неї не говоримо. Далі. Удись ерхітає простон патера. Жоден е, приходить е, до Отця, або, е, можна ще сказати, жо, е, жоден приходящий до мого Отця, якщо не через мене. Тобто ніхто е, зараз е, ірхітає простон патера ей мей ді емої. Отже, тут вже грецької більше у нас не буде. Отже, удись. Там ми маємо на початку Євангелія Івана ен архі хей логос, логос хей προς τον Θεόν, і теос хей логос, і панта ді авто егенето, хорис хо егенето, уде ейс гегонен. Ну, другими словами, нічого, що повстало, не повстало без нього. Розумієте, про що йде мова. Так. Тут найголовніший цей вірш, що Христос каже, я його тримаюся, і це, це така, такий кляп, кляп, розумієте, всім, хто каже, що можна через святих зайти в рай, чи можна через е, е, Богородицю зайти в рай. Може там Богородиця зробить комусь якісь е, винятки, і Христос її там, ну, може, може воно так, але я би так не, е, взагалі би так не ризикував. Є Ісус Христос. І тут е, все одно, бо римо-католики вони взяли, зробили так, що Марія своїми молитвами приводить людей до Христа в рай. І то вже таке трошки блудницьке, то все діло скромне. Марія може бути молитися на небі, вона, звичайно, що вона на небі є, бо вона Божа мати, і то був би абсурд повний говорити, що Богородиця десь там у землі зогнила і пропала. Ну, то був би взагалі, для мене то була би повна єресь. Я вірю, що Богородиця є на небі і що вона отримала свою частку від Бога Отця. Звичайно, що я не вірю, що, ну, може прийдеться переконатися мені в тому, але я не вірю в те, що е, Може, на землі він зробить її якоюсь там царицею ангелів, але то вже, знаєте, то не є біблійне, а е, говориться, quod est non biblicum, non theologicum est. І я, ну, що не біблійне, не богословське. Не раджу вам туди впадати в таке, бо впадають туди, як на мене, то впадають туди лише ті люди, котрі мають слабу віру в Ісуса Христа, і вони там, а може Христос мене не любить, а може через Марію мене полюбить, а от він через Марію по, зробив, перетворив вино в Кані Галилейській, а от він Марію послухав, а може і мене послухає, а я Марію попрошу. Ну, то такі, знаєте, Христос каже, силкуйтеся увійти вузькими дверима, бо широкі дороги вони е, згубні. Звичайно, що то така стежечка, така якби, як Христос ріка, а то такий припливчик такий до Христа, ну, бо то мати його. Е, я вибираю молитися до Христа. О, о, як то намальована картинка Христос, хреститься від Івана Хрестителя, ото є одно з наших таїнств, то наш радісний обмін. Ми отримаємо його чистий одяг, а він забирає наші гріхи на себе. один двадцять дев'ять Євангелія Івана, де Агнець Божий, що гріх світу бере. Іде о амнес ту теохо, айровти амартія то космо. Другими словами. <clears throat> Промовляє до нього, ага, є. Коли були ви пізнали мене, пізнали були б і мого Отця. Відтепер його знаєте ви і його бачили. Говорить до нього Пилип: Господи, покажи нам Отця і вистачить нам. Но їх, е, оцей його вірш, розумієте, так як штуркали братів і сестер Христових, ідіть, бо, бо він там щось плете, ідіть, бо він там щось говорить, ідіть, бо він там цей, то Богородицю бідно штуркали, вона йшла, бо її там церква казала, ти ну, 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 бо ми твій той син, первенець, то він єретик, ти дивися, бо ми ще там зробимо лад з твоєю цілою родину. І вони там ходили, ходили, ті брати, сестри, е, ну, робили всілякі е, ну, непотрібні речі для Ісуса Христа. І через то Христос сказав, що миші мають нори, е, лиси мають нори, е, медведі мають печери, як то кажуть, а син людський не має де голову при, перехилити. Видно, і в домі його йому добре допікали, другими словами. Так що я би вам не радив. Є, розумієте, не робіть собі е, е, з дерева тесаного Бога.
Розумієте? Є от розп'яття. Для мене то є таке, як, розумієте, ну, згадка, ну не більше, що Христос був розп'ятий. Є воно, є, то хрест благословенний. Кожна людина, як на то дивиться, вона має дивитися на те, що то є згадка про Ісуса Христа. Такий жертовник. Питалися мене, що то за підвіска у вас. Ну, це то такий римо-католицький хрест. З такими хрестами до дванадцятого віку римо-католицькі єпископи вмирали за віру. Маю надію, що я вмру. Ну, він зітреться, напевно, щось куплю друге. То таке, бо то не, хрест не є чисте срібло, перепрошую. То ми вже трошки від теми. Але то люди, людина мусить щось говорити. Промовляє до нього Ісус: скільки часу я з вами, і ти знаєш, ти ж не знаєш мене, Пилипе, хто бачив мене, той бачив Отця. Як же ти кажеш, покажи мені Отця? Чи не віруєш ти, що я у Отці, а Отець у мені? Слова, що я вам говорю, говорю не від себе. Отець, що перебуває, той чинить діла ті. Повірте мені, що я в Отці, а Отець у мені. Коли ж ні, то повірте за вчинками моїми. Тобто, він же їм показав ті всі вчинки, вони вже самі почали ті вчинки робити, і вони вже зрозуміли, що то Божий син. Там ми якби паралельно глянули би зараз Євангеліє е, Матвія, бодай же шістнадцять двадцять шість. Це Христос, Син Бога Живого, там є. Петро, ну, сповідає символ віри, такий короткий. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той уже е, чинить діла, які чиню, той учинить діла, які чиню я, і ще більше від них учинить, бо я йду до Отця. Коли що просити ви будете в імення моє, то вчиню, щоб у Сині прославився Отець. Тобто ми, отут є щодо молитви, я вам викладав ті всі схеми, знаєш, скільки там їх з десять чи може одинадцять. Е, і, і отут от якраз от є та формула до тих всіх схем, що у молитві Отче наш бере роботу сам Ісус Христос і Святий Дух. В молитві Отче наш ми молимося е, до цілої Тройці. Не відділяємо. Там є Отець, там Син, там є Святий Дух. Але верховенство завжди належить Отцеві. О. Отцеві у Святій Тройці.
Разом з Сином Святим Духом. Ну, не пробуйте це зрозуміти, бо я з, за своїх п'ятдесят п'ять років не знаю. Може, ще до, до народження колись там щось розумів, якщо там десь був. А так я не можу то зрозуміти. <clears throat> Коли будете у мене просити, чого в ім'я моє, то вчиню. Якщо вам, ви мене любите, мої заповіді зберігайте. О, заповіді Божі. Люби свого е, Бога і ближнього. Всі заповіді. Благаю я Отця і Втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував, Духа правди, що його світ прийняти не може, бо не бачить його, та не знає його, знаєте ви, бо при вас перебуває і у вас буде він. Я не кину вас сиротами, а прибуду до вас. Ще недовго мене вже світ не побачить, але ви мене бачити будете, бо живу я, і ви жити будете. Тут він розказує про своє воскресіння із мертвих і прихід до них, коли вони будуть в кімнаті і будуть зачинені двері, він з'явиться серед них. Того дня пізнаєте ви, що я в своїм Отці, а ви у мені, і я у вас. <clears throat> Далі тут все можна наперед сказати про зіслання Святого Духа. Хто заповіді мої має, той зберігає, і той любить мене. А хто любить мене, той полюбить його. Мій Отець, і я полюблю його. І об'являть, об'явлюсь йому сам. Апостолові Павлові незадовго об'явиться Савлові, як він буде йти в пустині і скаже йому Господь, то буде жара, буде така нехоть йому йти, і він е, буде йти такий змучений, шукати тих християн, переслідувати, світло вдарить йому в очі і скаже йому голос з неба: Савле, Слав, Савле, а, а, а той скаже: ось я, Господи, трудно тобі бити ногою колючку. Чому переслідуєш мене, другими словами? Далі. Запитує Юда, не Іскаріотський. О, від Юди є одне послання. Ну, коротеньке, але цікаве досить. Це не Іскаріотський Юда. Що то, Господи, що ти нам об'явитися маєш, а не світові? Ісус відповів і сказав: як хто любить мене, то й слово моє збереже, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Хто не любить мене, той не береже моїх слів, а слово, що чуєте ви, а Отця, що послав, не мене, а Отця, що послав мене. Стоп. Тут було, я зараз можу вернутися назад, я замітив, що я вам щось не пояснив.
Як хто любить мене, той слово моє берегтиме, Отець мій полюбить його. Ми прийдемо до нього і оселю закладемо е, в нього. Опа, дивіться, от у вас дуже добрий вірш, що ви зрозуміли, чому ізраїльтяни кладуть е, молитви на свій дім, е, щоб Бог поблагословив двір. Це було прийнято ще в старому заповіті, коли Ісус Христос, ну, довтілений Христос, я би так казав, бо то більше видно, що то Він тим займався ділом, в пустелі їх пильнував, але то таке. Вплоть до того, що там і хрест був, правда, з, мід, з мідним змієм, але це було прообраз Ісуса Христа в пустині. Щоб е, хто змії покусали, кого, то щоб вони підняли очі, подивилися на хрест і жили. Це таке самий, такий самий хрест, як от, як, як от, ну, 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 не, не такий, отакий. І тут був такий мідний змій, такий, як ви бачите в медицині зараз. Ну, то був такий прообраз. Через то я кажу, що ну, Христос, Він був якби на тім виході. І перед виходом Він сказав, кожний господар е, свого дому хай візьме кров е, вівці жертвеної і окропить одвірок на, на дверях зверху і вліво, і вправо. Звичайно, що кров і впаде на низ. Ну, ніхто так акуратно не, ну, то вже і не треба було кропити, бо і поріг, напевно, був окроплений досить добре. А може, через те, що Бог не хотів, щоб по тій жертвенній крові хтось ставав, ну, не знаю, то вже таке. То вже треба римокатоликів питатися, бо вони кажуть во ім'я Отця і Сина, і, о ім'я Отця і Сина і Духа Святого. А амінь, щось не, не, не амінь. Щось в них не амінь, ну не знаю. У нас все амінь. Ми навіть е, амінь розібрали по кісточках. Хто побачить, там є окреме відео. <coughs> Хто любить мене, той, е, хто не любить мене, той не береже моїх слів, а хто, а слово, що чує, чуєте ви не моє, а Отця, що послав мене. Говорив, говорив це я вам, бувши з вами, Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я моє, той навчить вас усього, пригадає вам усе, що я вам говорив. Тобто, е, як би сказати, повторення мать учення, один вчитель відходить, другий приходить. І так зараз і семінарії побудовані, що Ну, добре, це вага вам покаже. От дивіться, бачимо таку вагу. І тут бачимо перший курс. І скажемо, що тут в кінці вже там де дев'ятнадцять кіло там, ну, там, ну, до кінця. О, бачите? І воно так навколо Христа все крутиться. Так само, втім, ви куди не в семінарі, куди не йдете, ви маєте чути про Христа, про Христа, про Христа, про Христа. В кінці ми вже майже всі Євангелії все знаємо, знаємо, куди, ну, вже професорів ганяємо, а не нас професора ганяють. Вже приходять до нас на остатній курс, до, до, до студентів остатнього курсу, то вони вже так, так легонько-легонько, щоб їх не, не дай Боже, не... Ну, бо приходять, е, е, наприклад, з лютеранської церкви, з Америки, з інакшого синоду, з інакшого, чуть-чуть того богослов'я, чуть-чуть воно там е, від книги, от, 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 оце от книга, книга злагоди, чекайте, оце от наша книга злагоди. У мене була така на латині, на триглота була і на старій англійській, на грецькій, і в мене вкрали. Неважно. То теж там мені її подарували. Файна книжка. От лютерани під цією книжкою підписуються, і вони дещо, кожен собі так по чуть-чуть, трошечки чуть-чуть кожен інакше щось там поробує, інакше по-своєму пояснити. І Біблію теж по-своєму пояснюють. Але загалом є підпис і загалом є догми і норми. А то тримає е, християнство у цілісності. <coughs> Зоставляю вам мир свій, мир даю вам. Я даю вам не так, як дає світ. Серце ваше нехай не тривожиться, ані не лякайтеся. Чули ви, що я вам говорив, я відходжу і вернуся до вас. Якби ви любили мене, то ви б тішилися, що я йду до Отця, бо більший за мене Отець. Бачите, верховенство Отця ми не чіпаємо, рівнозначимість Отця і Сина Святого Духа у нас щодо спасіння нашого, щодо нашого спасіння. А ми не знаємо, скільки Бог має світів, і скільки Бог має земель, і скільки Бог має синів, і, і хто де там е, за ті землі, як згрішив, розпинався. Того ми, ну, ми видимо зірок на небі е, трильйони трильйонів, і, ну, як американці кажуть, who knows, ну, хто знає. Так що нам лишається віра і Ісус Христос, а Отець найбільший. О. Я не підтверджую зараз, що син менший, е, Чи більший для нас у спасінні він є рівнославний. Більше нам нічого не треба. Ну, був би е, повний абсурд сказати, що син більший за отця. То вже було б повний дурдом і повна єресь. І тепер я сказав вам, е, перед ніж, ніж сталося, щоб ви увірували, коли станеться. О, бачите, е, я вам перед тим казав, що то так е, говориться так, якби про зіслання Святого Духа наперед. Небагато вже я говоритиму з вами, бо надходить князь світу цього, а мені він нічого не має за, ну, то князь світу, то диявол, той, той князь світу цього, що у Біблії свідків Єгови, то не є ніяке, я нічого не порушую їхнє богослов'я. Вони з великою повагою ставляться до імені диявольського і, і пишуть його з великої букви. А я вам кажу, як є, щоб ви знали, бо я ту Біблію дивився. Я її з хати викинув. І вам раджу, переносить. Так ми вам подаруємо Біблію. Не беріть то до рук навіть, просто кидайте зразу в огонь. Менше єресі буде. Христос каже, хто не має мого тіла, не має моєї крові, той не має вічного життя. Все, бо хоч будь золотий, хоч ходи, хоч ходи на вухах перед Богом. На однім волоску стань перед Богом. Каже Христос, хто завоює всю землю, який толк йому з того? Що дасть людина взамін за душу свою? А душу занапастить. Христос завоював, Він говорив про себе, як він клонився дияволу. Христос завоював всю землю, але душу не занапастив. А ми маємо душу занапащену, і нам треба тіло кров на відпущення гріхів. То вже я не знаю, якщо вже хтось мене не зрозуміє, то люди, то вам гора на голову впаде, і ви не зрозумієте, що вам впала гора на голову. <clears throat> Небагато я говоритиму з вами, бо надходить князь цього світу, а у мені він нічого не має, <clears throat> та щоб світ зрозумів, що люблю я Отця, як Отець е, наказав мені, так роблю. Уставайте і ходім звідсіля. Отже, е, тут ще буде, там буде в п'ятнадцятому я правдива виноградина, а ви галузя. Ну, то вже п'ятнадцята глава, що стосується п'ятнадцятої глави. Розумієте, старайтеся, дивіться, де пише Євангеліє Івана, пройдіть, послухайте, прочитайте самі, знайдіть мені помилку, а тоді е, я вам скажу, чи то помилка, чи то моя, чи ваша, чи того, хто вас так навчив.
Так що більше я нічого можу вас е, всіх, хто завжди дивиться відео до кінця. Е, м, почекайте, мені не, не то цікаво, чи ви дивитеся то відео до кінця через те, що е, годин у мене е, по моїх е, підписниках у два рази більше, чим мені треба. Але справа не в тому. Справа в тому, що для вас корисне. Ну і для мене корисне, бо то е, е, скарб, розумієте, ви, е, наприклад, я як кажу: Господи, допоможи мені спасти хоч одну душу, щоб вона була, і я вже заради тої одної душі навіть десять, і двадцять, і тридцять відео напишу. І щоб вона також прийшла у твоє тіло кров на відпущення гріхів, і вона була спасенна. Амінь. Все. Я за кожну душу Бога дякую і прошу так, бо повірте мені, якщо, якщо в диявола щось забирається, то ви не знаєте, е, які і мені приходилося кари переживати, але я не буду то нічого казати ніколи, ніколи. Деколи, деколи так трошки, декому дещо сказав, дехто знає. Всяко в житті були, але то таке. Слава Ісусу Христу!